Я думаю, у них нічого не вийде.
Не факт.
Ну, будемо надіятися, як то кажуть.
Хіба ось так повинно бути, щоб замість сонця і квітів кулі, щоб замість пестощів і любові боятись стати на міну в полі, не чути співу пташок, лиш звуки сирен повсюди кричать тривога.
А, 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 а хлопці де?
Так не повинно, не мусить бути. Весна ж бо створена не для цього. Моя весна зіпсована, вкрадена злими катами. Моя весна.